Привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу вам розповісти про підготовку до народження нашої дитинки. Відразу, як ми дізналися, зробили тест, тест був позитивний. Потихеньку розпочали наш ремонт. Як бачите на відео, ремонт у нас все йде і йде. Тут ми купили шафу. Шафу для дитинки, тому що вирішили не комод, а щоб була шафа. І чоловік вирішив збирати. Трішки я допомагала, але вже животик трішки підріс, тому було не дуже зручно. І ще приходив, допомагав нам, дякуємо, сусід. Так, ремонт трішки стінки були пошпакльовані, трішки ще треба було дошпаклювати, але ви знаєте, що в країні війна, не все так легко. Ось, до речі, на відео я забиваю фанеру маленькими такими гвоздиками. Сама вирішила заодно засвітитися на відео і допомогти хлопцям. Як бачите, я вже така трішки <laughs> животика маю, але нічого страшного. Приємне, приємне відчуття, приємне те, що є заради чого змінювати своє тіло. І розповідаю щось там на відео. Так, ремонт ми все потихеньку робимо. Почала вам розповідати і прийшла до себе такий колобочок. <laughs> Ремонт робимо до цих пір, тому що, ви знаєте, в країні війна, і в нас два поверхи, все дорого, тому потихеньку, потихеньку ми робимо. Бачите, вже дитяче ліжечко в нас стоїть. Так, хлопці потихеньку-потихеньку роблять з деталей шафу. Скручують все. Добре, що світло на той момент було. Ви знаєте, в нас зараз світлом дуже важко. Не пам'ятаю саме цей період, але якщо ще в шортах бігали, то, мабуть, було тепленько. Тому що про дитинку ми дізналися раніше, ніж ви, але, як говорять, щоб не зглазили, розповідаємо вже вам трішки пізніше. Так, ну, майже все зібране. Тут вже хлопці двері прикручують.
Зробила відео дуже велике було, змонтувала трішки менше і пришвидшила. Бачите, і стелю треба підшивати, але на даний момент, слава Богу, гіпс ми купили. І сподіваюся, мабуть, уже або взимку, або вже по весні будемо підшивати нашу стелю. І перестінок у нас на другому поверсі наша кімната буде, і дитяча будемо робити. Але це все кошти, це все час. Тому потихеньку дякую вам за перегляд, мирного неба.